Друзі, АресTV перші про головне поїхали. Владиславу Гераскевичу заборонили виступати на Олімпіаді 2026 в шоломі, на якому зображені загиблі українські атлети. Ця правда не може бути незручною чи називається політичною акцією. Це нагадування світу про те, що таке сучасна Росія, відреагував Володимир Зеленський. Ось що говорив сам атлет.
Дуже сумне продовження історії з нашим шоломом. Представник МОК Тошіо Цурунага, який відповідає за комунікацію між спортсменами та НОКами і МОК, висловив критичну заборону використання даного шолому на змаганнях та на офіційних тренуваннях. Зважаючи на факт того, що вчора італійський сноубордист виступав з російським прапором на шоломі, що є прямо в правилах прописано, що це заборонено в МОК, на це не було жодної реакції, а на шолом з загиблими українськими спортсменами, і, до речі, серед них є олімпійці, члени олімпійської родини, на це ми отримали критичну заборону. Я також нагадаю, що в історії вже був прецедент, це німецький штангіст, легендарний штангіст Матіас Штайнер, який брав участь і виграв золоту медаль на Олімпійських іграх в Пекіні 2008 року. І тоді він святкував свою медаль на церемонії нагородження з фотографією своєї загиблої дружини. І це досі вважається одним з найбільш емоційних та легендарних моментів в історії МОК. Але для українців у МОК свої правила. На жаль. Попри це, ми не здаємося, ми продовжуємо боротьбу. Ми готуємо офіційний запит на МОК, і я дуже сподіваюся, що це була позиція лише цього представника, а не всього Міжнародного олімпійського комітету. Друзі, дуже дякую за вашу підтримку. І так, світ має знати ціну свободи. Дякую.
Сам шолом Гераскевич називає особливим. За його словами, дизайнеркою шолому є художниця Ірина Проць, яка залишається в Києві з початку повномасштабного вторгнення і, незважаючи на обстріли та відсутність світла і опалення, продовжує створювати свої картини. Шолом досить особливий на цю олімпіаду. На цьому шоломі зображені деякі спортсмени, які загинули за останні 4 роки. Деякі з них були також членами олімпійського руху, олімпійської родини, дехто просто дітьми, які потрапили під російські обстріли. Це були люди, які були все життя тісно пов'язані зі спортом, вболівали за нас, були нашими друзями. Ідея виникла сама собою. Вважаю, що світ має пам'ятати цих людей, світ має пам'ятати жертв України. І для мене це важливо. Люди, які зображені на шоломі Гераскевича. Євген Малишев, біатлоніст, Дмитро Шарпара, фігурист, Павло Іщенко, стронгмен, Максим Галінічев, боксер, Андрій Куценко, велогонщик, Олексій Логінов, хокеїст, Катерина Бахура, кікбоксинг, Микита Козубенко, стрибки у воду, Роман Поліщук, легка атлетика, Андрій Яременко, греко-римська боротьба, Тарас Шпук, тренер команди Invictus Games, Федір Епіфанов, фехтування, Катерина Троян, легка атлетика, Володимир Андрощук, легка атлетика, Олексій Хабаров, кульова стрільба, Дар'я Курдель, танці, Іван Кононенко, актор і спортсмен, Аліна Перегудова, дитина, важка атлетика, Катерина Дяченко, дитина, художня гімнастика, Вікторія Івашко, дитина, дзюдо, Марія Левій, дитина, спортивні танці, Назар Зуй, дитина, бокс. За словами атлета, він уже отримав зауваження від оргкомітету, але не вважає, що порушив правила ігор щодо політичних заяв, які завдають шкоди іншим країнам або спортсменам. Владислав зазначив, що загрози дискваліфікації немає, і наразі з'ясовується, чи може він змагатися в цьому шоломі на Олімпіаді. Гераскевич наголосив, що боротиметься за це право. Це шолом із зображенням загиблих українських спортсменів. Деякі з них захищали нас із вами, деякі загинули від російських обстрілів. Серед них є представники літніх видів спорту, зимових видів спорту. Серед них є олімпіадці, члени так званої олімпійської родини. Серед них є Дмитро Шарпара, з яким ми разом в одній збірній змагалися на Олімпійських іграх 2016 року. Серед них є призер Олімпійських ігор Максим Галінічев, боксера. Серед них, на жаль, дуже багато дітей, які загинули від російських обстрілів. Серед них люди, які розвивали ветеранський спорт. Я буду змагатися за них, розповів Владислав у відео, яке опублікував на своїй сторінці у Фейсбук. Він зазначив, що для нього честь носити шоломи з зображенням українських спортсменів і показувати світу, яку ціну платить щодня Україна у кривавій війні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.